Когда э, шоу начинается, на самом деле, я вам приоткрою зан- зан- занавес, так сказать.
Е, в тебе донька, та?
Не, мене сын.
Ні, я е, люблю розчленування насправді.
Да, ви знаєте, от тільки жалко, що не було, нема група «Бігемот». Оце б я з удовольствием послухала.
От души, шашлычок, пивко. І ми приветствуємо, який канал?
Е, найкращий, найкращий.
Найкращий канал ми приветствуємо.
Всім привіт! Мене звати Ілля Ярема, це Схід Рок, фестиваль у місті Тростянець. І зараз ви побачите воу, картину просто із Схід Року і багато інтерв'ю, а також цікавих моментів. Дивіться Black Fest Time вже третій випуск, але четвертий. Три з, <laughs> три з чотирьох рази. В нас тут.
А, это не влезет вот это когда. Дорогие зрители, когда э, шоу начинается, на самом деле, я вам приоткрою зан- зан- занавес, так сказать. До того, как камера включается, он делает так. Все, давай.
Це абсолютно правда. Три з чотирьох рази у нас Роман Забуга із «Гражданин Топинамбур» дає інтерв'ю. І е, цього разу питання будуть е, суперімпровізовані. А, скажи, Рома, е, ти колись намагався відпустити собі бороду?
Ой, ні. Я колись просто не було в мене можливості е, добратися до м, бритви какой-нибудь. І тоді я коли, коротше, коли б- збривав вже оцю щетину таку, знаєш, десятидневну, то я сбрив вначале левую щеку, потом правую, и у меня получилось такое подобие бороды и усов. Я посмотрел, это было отвратительно. И я сразу же сбрил, и все, больше не.
Е, на всіх концертах, яких я пам'ятаю, ти носиш цю футболку. Які, можливо, костюми ще використовуються у «Граждані Топінамбур»?
Ты понимаешь, э, очень приятно, что ты свеженький меломан. До этого я лет десять отходил в зеленой рубашке, при том, которая была нифига не модная, в отличие от этой футболки. Поэтому это хорошо, что ты нас не видел в зеленых рубашках. Меня когда интервью брали, ребята, они думали, говорят, вы ты в ней вообще все время, да, ходишь? Ты в ней, наверное, ходишь на работу. Я говорю, да, и в обычной жизни я тоже все время в зеленой рубашке. Истории нашего коллектива, которые уже престарелые рокеры, это реально новье. Поэтому терпи. Лет через десять мы найдем новую футболку или рубашку.
Де можна придбати ваш мерч і чи він продається?
Крутые вопросы сейчас вообще. Вот мы выступали на фестивалях в этом году, выступали, к нам некоторые люди подходили, готовы были отдать люби- любые деньги, переписывали квартиру реально, говорили, только отдай футболку. Пару футболок украли, и потом мы реально вот сейчас выложили на наших ресурсах, да, можно купить и такую футболку, еще там с другими какими-то логотипами, с нашими, поэтому смотрите и, пожалуйста, заказывайте, мы будем высылать вам во все уголки.
Тож ви взагалі, от, типу, збираєтесь в комірчині своїй, якій ви запрошення пишете завжди, от, і вітаєте з Новим роком усіх, а, і, типу, відточуєте рух, чи як це все діло відбувається, цей творчий процес?
Ні. Ні, звичайно, ні. Це, е, м, це, знаєш, розумієш, це м, просто час. Час плине, а ти живеш, робиш рок, а час плине, а ти робиш його і робиш. І коли вже тобі, коли ти вже робиш рок десять років е, поспіль, тоді ти вже розумієш, що а може я в, в, вузь- вузь- вузькі штани одіну і зроблю отак от тазобедренным суставом. І вот все, это время просто.
У вас змінився склад. Хлопчина Боббі, румунський хлопець, він поїхав до себе на спадщину, та?
Так. Є- Так, так, звичайно.
Ну, я, я не знаю, яка там історія, та.
Так, так, це так, да.
От. І е, зараз у вас нові хлопці з'явилися. А як це все діло відбиралося?
Мы, конечно, устроили кастинг, бесспорно. Пришло м, огромное количество ребят, которые пробуют играть на духовых инструментах. Мы, значит, м, первое у нас испытание было это хождение по углям раскаленным. Ну, сразу отсеялось много сразу, ну, реально, э, и сказали, что не, мы в таком не будем участвовать. Потом, значит, сбрасывание в речку Днепр, э, ну, со связанными цепями. Ну, и как бы таким образом отсеяли. Еще там были всякие испытания. То есть, э, как ты понимаешь, игра на музыкальном инструменте это была последняя. То есть тот, кто смог как бы после всех этих испытаний, в принципе, еще хотеть участвовать в нашем коллективе, тот, я сказал, ну давай, что ты там на трубе играешь? И вот у нас мальчик смог. Иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди. Да, ну он как бы м, перестал разговаривать с тех пор, но он на трубе играет.
Декілька побажань а, нашим глядачам.
Владік, я тебе прошу, краще нічого не кажи. Хоча нічого, скажи, скажи побажання. Давай.
Ребята, приходите к нам на концерты. Я буду.
Ти, ти дивись, яка падлюка, а він, <laughs> він же ж він україномовний вообще. І він в житті спілкується українською. І ми такі підхаліми, що я, який в житті спілкуюсь російською, я розмовляю з українською, а ця зараза.
Дівчата, приходьте на концерти до нас.
О.
Будемо дуже раз, раді вас бачити.
Боже, яка зараза?
<laughs> Гражданин Топінамбур, Роман Забуха і хлопчина, хлопчина, який вміє дуть.
Владік.
Владік.
А белый.
Да, ви знаєте, от тільки жалко, що не було, нема група «Бігемот». Оце б я з удовольствием послухала.
І ми б теж, чесно вам кажу, от подумайте, організатори.
Це жалко, да, да, да.
Поруч з нами тут стоїть Костя Рафальський із гурту «Натоліч». А, так, питаннячко до тебе. Скажи, будь ласка, ви вперше, та, на Схід-Році виступаєте?
Так, так.
Як вам е, акустика тут і, в принципі, старовинні усі місця? Побували десь, встигли чи тільки круглий двір?
Зранку було дуже стрьомно. Ми були, були налякані. М, а, думали, що може все ру- рухне, коли почнеться концерт. Ну, було нормально. Звук хороший, а, людей було багато.
Вже, а, яка була перша реакція, коли от взяли в ротацію, чи а, перший відеокліп зайшов на канали?
Був тупо кип'яток. <laughs>
Випустили кліп ви Амон Ра. О, ти там ходиш по воді. А, типу, ви отак от, типу, глумітесь над церквою? Чи що це? А, ну, от, поясни, там набудували пірамід. А, давай, от скандали, інтриги, розслідування, що це таке було?
В жодному разі ми, ми не глумимося над церквою. А ми взагалі ці, е, цим кліпом намагалися а, ну, зробити так, щоб е, у, у людей з'явилося питання в голові, а не відповідь. Тому, ну, такий образ, що люди, люди ховаються в пірамідах, це люди ховаються один від одного. Е, будують е, стіни, будують і там замки, дома, ту, будинки, це не важливо. Але вони ховаються один від одного. От це те, це те питання. Ховатися можна і за розкошю, і можна ховатися в душі, можна ховатися і в церквах також. А, це, мабуть, ну, те, що ми хотіли сказати цією піснею, щоб люди відкривалися один одному. Ну, кожен сприяє, кожен думає по-своєму. Це теж круто, якщо люди можуть думати. <laughs> Ну, на, на, ми...
Який кліп буде на наступну тему? Це, можливо, якийсь е, сексизм, е, нерівність гендерна, е, чи не гей-толерантність, <laughs> я не знаю, щось, щось таке скандальне теж.
Ні, а наступний кліп, я думаю, що, ну, ми вже говоримо, вже працюємо над і матеріалом, і над ві- відеокартинкою. Ми будемо співати про любов, як саме, ну, люди побачать. Про любов можна співати вічно, вона така, вона є всюди, тому чому про неї не співати?
І е, декілька слів побажань глядачам.
Ну, люди, а що вам можна сказати? Любіть один одного, ми одна велика сім'я Україна, ми будуємося. Ми, можливо, ще дуже юні, як для сім'ї, але у нас велике майбутнє. Будемо разом і буде все у нас, е, будемо все найкраще.
Костянтин Рафальський.
Hey, rock and roll now, right now, tell me when. I mean, if you like so funny,
Тут, як ви бачите, гурт Cherry Merry. І е, в мене питання до вас, хлопці. А, багато хто знає гурт Cherry Merry. Вони знають, що басист він виглядає інакше. Розкажіть, будь ласка, що, що це за аїст приніс нового члена банди? Чи не нового?
Ну,
Но Николая украли сомалийские пираты. И поэтому нам, нам пришлось попросить Диму помочь, пока мы его не выкупили обратно.
так что мы сейчас э, путешествуем от фестиваля к фестивалю, зарабатываем бабло, чтобы выкупить Колю. А пока Дима замечательный музыкант и человек, он с нами играет и помогает нам.
Діма, Діма, я, як ти ставишся до того, щоб е, викупили м, Ніколая? Ти знаєш його особисто взагалі?
Я археолог, я знаю полностью его. И на земле, и под землей, везде.
Найближчі кліпи, сингли, щось от нового саме.
А вот, вот буквально в октябре месяце мы возвращаемся на звукозаписывающую студию Revet Sound к Сергею Кнобу и работаем над новым материалом, так что скоро ждите новый сингл, как минимум, с нас. Вот так вот.
Я знаю те, що ви будете виступати на фестивалі «Інша музика». А ви теж, здається, це буде в жовтні в Києві.
Першого, другого жовтня, так.
А, там будете представляти цей сингл?
Ну да, скорее всего, мы его сыграем.
Мы, мы еще подумаем.
Скорее всего, потому что у нас очень даты пересекаются записи этого фестиваля. И так как мы очень давно дружим с организацией «Инша музыка», с Владом Лишенко, то, я думаю, мы их порадуем нашей новой работой.
А, гурт Cherry Merry – це люди, які втрьох горланять мікрофони. Особливо вдвох у вас є вокальні партії, які реально круто доповнюють. Як ви ділите, хто буде співати цю чи іншу частину? Ні, я буду співати, ні, я буду співати. От як це відбувається?
Не, не, все, все дело в том, что у нас очень ограниченные вокальные данные, как вы многие могли услышать.
И они разные совсем стили у нас.
Поэтому,
То есть, ну, мы сразу слышим в песне, где лучше Андрей будет звучать, где мой.
да.
Ну, как-то оно не... Мы не спорим.
Тёмчик, я, я здесь не вытягиваю, давай. Ну, где-то так все и происходит, да, вот так вот.
Да.
Декілька слів побажань глядачам від гурту Cherry Merry.
Ездите на фестивали и на концерты. Это очень круто времяпрепровождение. Серьезно.
Да, тусите, слушайте хорошую музыку, получайте фестивальную атмосферу, фидбэк просто замечательный. Сцена, звук, люди — это непередаваемое ощущение, так что организаторы просто великолепны. Руслан, большое спасибо. Все условия созданы, сцена просто бомба, просто все, класс. Тростянец, вы лучшие, Схід Рок. В следующем году встретимся. А-а-а!
Це був гурт Cherry Merry і Сірий кардинал Руслан.
Як ви бачите, разом з нами тут Дмитро із гурту Ролікс, вокаліст, фронтмен і просто всія Ролікс. Ви випускаєте пісні, але якось, ну, ну не так часто, як було раніше. А що цьому сприяє наразі? Якісь а, косяки, можливо, в плані тому, що о, вже всі дорослі, всіх там сім'ї, діти.
А, немає косяків, всі дорослі, і це не косяк. Е, ми прагнемо, як і усі музиканти, домогтися більше якості, ніж кількості.
Досконалості, так.
Ну, як казав Леонардо да Вінчі, Леонардо да Вінчі, э, не стремитесь э, к совершенству, вы его все равно не достигнете.
Приїздить там дружина на концерти, там, ну, чи от до хлопців, там діти, можливо, запрошуєте?
Я зрозумів, про що ти кажеш, але це ніяк не відображається. Це вихідні дні. Ми можемо собі дозволити зробити якусь відпустку, вихідні і, ну, і так далі. Ну, це нормально, в принципі.
А, а скажи, як ставляться саме до творчості от у ваші а, сім'ї? Тому що музика, ну, нелегка, типу, не це альтернативка така важка.
Дуже, дуже, дуже позитивно, дуже з розумінням, але я розумію, що е, жінкам треба, щоб чоловік був вдома. Е, це такий стереотип. Але, ну, бачили очі, що купували.
<laughs> От люд, людина афоризм Дмитро. Про, от завжди про Леонардо да Вінчі, про бачили очі, на все знайде влучну фразу. І декілька слів побажань глядачам.
Треба діяти, треба слухати музику, треба розважатися, треба насолоджуватися життям. Це Ролікс, Дмитро Ігнатов. Єй!
But after hours, hours of telling, his part of me, my desire. His part of me, my desire. His part of me, my desire. Не відпускай, Всі тварини неодмінно потрапляють до раю. Всі тварини неодмінно потрапляють до раю. Всі тварини неодмінно потрапляють до раю. Всі тварини неодмінно потрапляють.
Поруч з нами Антон Кістрін, гурт «Кімната Гретхен». А що, що це за хештег? Що це за хештег, який ви просуваєте?
Та давай там, знаєш, це слово, це такий вигук і заклик одночасно. Це слово цілком і повністю відповідає нашому внутрішньому стану, нашому світосприйняттю. І от ви обов'язково всі будете на Ютубі ставити лайки, отакі, або на Ютубі отаке ще є, да? Підпис...
Не ставлять. Нам, нам не ставлять. Дякую, дякую, дякую.
Підпису, підписуватись на Rock Sandwich, да, прекрасний, прекрасний проєкт, я вітаю тебе з цим, друже.
А, питання щодо релігії. Е, я вже знаю з Гайдефесту про те, що а, ти не їси м'ясо. А, з якими причинами це пов'язано?
Я ніколи не думав, що я буду говорити з музичним критиком про харчування.
І серйозно, мені дуже цікаво, саме чого. В мене а, є е, знайомі, які подивились фільм «Земляні», і після того, типу, стали вегетаріанцями. «Земляні». Там, де показано про розчленування.
Ні, я люблю розчленування, насправді. <laughs>
Знаю про те, що ви були в Сумах місяць назад, про те, що на цій сцені вирубалося тричі світло на вашому виступі. І цього разу теж тричі вирубався, е, вирубалася енергія на, саме на вашому, тільки на вашому виступі. Містика, магія, чаклунство, шаманство. Е, що це було?
У нас відчуття абсолютного дежавю сьогодні відбулося на малій сцені фестивалю «Схід Рок». Справа в тому, що місяць тому ми е, грали на Велофест, це називалася така подія. От, і бачиш, сьогодні теж е, така сама історія. У нас вимикалась е, енергія просто на сцені. Просто в якийсь момент генератор бензиновий відмовлявся працювати. Він сказав: пацани, я не можу більше, мені треба перекурити трошечки.
Декілька слів побажань глядачам.
Rock Sandwich.
Це Антон з групи «Кімната Гретхен», це Ілюха Ярема. Він робить класний продукт. Підписуйтесь, будь ласка, описання внизу по ссылочке. Ставте лайки. А, я сподіваюся, що ваш сендвіч буде по-справжньому рок-н-рольним, особливо, якщо він буде з тунцем і без майонезу. Кімната Гретхен.
Arlett, Сашко Коломієць, ви о, десь от за, мабуть, місяці два з половиною просто вибухнули, як я не знаю що. До того ви були леді Arlett, тепер Arlett. В чому секрет успіху?
Ну, мені просто ніколи ця назва не подобалась. Тому ми, при... ми прибрали зайве слово і справи пішли вгору.
Чисто мужицька тепер пачка, без, без панянок.
І ми співаємо для дівчат, звичайно, багато хто так каже і пише всюди, тому мені приємно співати для дівчат в першу чергу.
А,
Але хлопці у нас теж на концертах останнім часом е- поповнюють ряди наших слухачів.
критика. Як часто зустрічаєшся з критикою, і чи є у вас от такі от саме хейтери, типу, як ти до них ставишся, якщо вони є?
Е, я вважаю, що е, крута реакція, коли або подобається комусь там реально приходять на концерти, співають наші пісні, е, або взагалі, коли там не подобається і хай там що там, що завгодно там говорять на нас різні хейтери і так далі. А коли взагалі, знаєш, типу, нема реакції, типу, ну як вам? Нормально. Ну, тому, тому мене влаштовує і така, і така реакція. Це набагато краще. І в кожного ж своя думка, я ж не нав'язую спеціально, що треба там всім нас любити. Тому, ну так.
Скажи, будь ласка, знаю про те, що колись давно а, ти писав музику для інших виконавців, для інших гуртів. Як наразі з цим? Чи підпрацьовуєш таким чином ще?
Е, інколи так пишу іншим виконавцям, е, коли, ну, є бажаючі, є замовлення. То е, одна з найпопулярніших, мабуть, тих, що я написав, пісня «Вставай» е, паранормальних. Так вона всюди взагалі, там в один час, там, е, у, у багатьох там мільйон людей вона на, там, на будильнику стояла, е, не знаю, там е, в літніх таборах е, кожен ранок там з неї починається. Тобто я її просто так написав, там випадково е, їхав додому е, з Києва в Білу Церкву е, на вихідні, і просто в дорозі мене Написалася пісня і, ну, так швидко.
Що цікавого можна побачити в тебе на каналі? Чого треба підписуватись на Околомійць Влог?
Е, всі люди знімають на відео, як музиканти грають на сцені, викладають в YouTube. А, а я, крім цього, знімаю, як ми там виїжджаємо вночі, там в дорозі, там про щось ми там спілкуємось, е, якісь веселі моменти, е, де ми живемо, там
І декілька слів побажань глядачам.
між, між цим літом і наступним літом. Давайте просто ходити на концерти українських е, артистів, хто кому подобається, підтримувати, тому що е, без глядачів е, ми ніхто, і ми хочемо приємно всім зробити, подарувати свої емоції, музику, все, що в нас є.
Олександр Коломієць, Arlett, дякую. Як ви бачите, поруч з нами Роман з гурту «Люм'єр». Як має виглядати фронтмен рок-гурту?
Ну, я не знаю, он, наверное, должен быть с накрашенными глазами, с накрашенными ногтями. А вообще, конечно, он должен просто быть нормальным фронтменом, должен нести что-то в массы.
В тебе є дівчина?
Нет, у меня нет девушки.
Немає. Як так? Як так, що не знайшов поки що?
Скажем так, развели дороги. Сейчас иду с музыкой. Музыка — это моя на данный момент вторая половинка.
А що має зробити дівчина, щоб е, вона тобі сподобалась? Чи що має робити, чи як виглядати, чи які риси характеру, можливо?
Я даже, если честно, не могу ответить на этот вопрос. Все как-то происходит случайно в жизни. Поэтому посмотрим.
І декілька слів побажань глядачам, будь ласка.
Любите музыку. Музыка — это круто. Музыка исцеляет души. А мы э, люди, которые исцеляют души. Поэтому э, слушайте, слушайте все, что происходит.
Дякую, це був Роман Веремійчик, гурт «Люм'єр». Дякую. Щодо фестивалю «Схід Рок». Фестиваль хороший, є мінуси. Чотири кілометри пішки по спеці – це дуже-дуже далеко. Все ж таки, можна було б придумати десь поближче поставити другу сцену. Це реально мінус, який виділяється дуже серед всіх.
Другий мінус – це те, що у наметовому містечку, як я дізнався, вимикалася вода у душах. В цілому і душі, і туалети є, і вони нормальні, але були там перебої. Не знаю, в чому це пов'язано. Третій мінус. На другий день фестивалю під час виступу кімнати Гретхен тричі вирубалося світло на другій музичній сцені. В чому це пов'язано? З чим це пов'язано? Наскільки я знаю, це а, був генератор, він не працював. Ну, але такі моменти, вони реально б'ють, трошки б'ють. В цілому, загалом, все окей. Єдине, що е, іноді е, звук на головній сцені, з яку ви зараз, в принципі, чуєте, е, він, розповсюджуючись по всьому круглому двору, так називається локація, в якій проводиться фестиваль, саме головна сцена, він розповсюджується і відбивається, тому, на жаль, іноді створюється якась каша просто в вухах, бочка забиває, бас забиває, і ти, ну, тобі майже нереально вистояти якийсь важкий гурт. Ну, а тепер з плюсів. Плюс – це навіть в день фестивалю квиток в чотириста гривень за такий лайнап. Дуже круто. Перед цим ще було дуже багато розіграшів. Були, була крута компанія з музою з Схід-року, яка подорожувала Україною, роздавала квитки. Ну і плюс така ціна, я ще раз нагадую, це реально дешево і виправдано. Фудкорти, їх тут, як ви бачите, дуже багато. І мені здається, це хороший плюс для саме жителів міста Тростянець, тому що я теж поспілкувався з ними. Вони кажуть, що така кількість людей, вона тільки є плюсом, тому що місто розвивається і місту є з чим годуватись, як заробити. Це круто. Також не можу відмітити роботу організаторів. В принципі, перший день трошки затягнули, другий день трошки затягнули, але це не так суттєво. Буває, там десь по годині, по півтори, це, скажімо так, в нормі. На другій сцені не було взагалі ніяких, нічого, все окей, все добренько, йде по графіку. В цілому, в принципі, як ми бачимо, фестиваль Схід Рок дві тисячі шістнадцять, він є вдалим, проте кількість відвідувачів, чесно, я не знаю скільки, але от на мій окозір, скажімо так, це десь близько трьох-чотирьох тисяч, плюс-мінус, плюс-мінус, тому що є в перший, нема в другий, є в другий, нема в перший, ну десь так. Для круглого двору він був забитий відсотків на сімдесят під час виступів хедлайнерів, це є вагомий плюс. В цілому оцінка, я б дав десь вісім з половиною, все ж таки, із-за того, що були отакі от несостиковочки, і все ж таки реально дуже далеко до, до наметового містечка і до другої сцени. В цілому круто. вісім з половиною, Схід Рок.
Наші люди всюди. Наші люди всюди.
А, Женя, O.Torvald, питання. Фільм. Коли буде фільм про там, де ти боксуєш?
двадцять четвертого листопада у всіх кінотеатрах нашої країни буде фільм, який називається «Правила бою», в якому я граю е, боксера.
А, наступне питання. Дуже, у нас дуже швидке бліц-інтерв'ю таке. Ба, да, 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 да.
Насправді просто сіда, сідає камера і все. Акумулятор сідає.
День Незалежності в Одесі. Ви виступали на величезному стадіоні. Скажіть, будь ласка, ну, такого плану масштабу це вперше, та, був концерт Торвальду?
Та, далеко ні. Далеко не, не вперше.
Вже приїхавши додому, я зрозумів, що ми не записали кінець. Тому, будь ласка, це був Схід Рок, це було круто, це було здорово і сподіваємося, що в наступному році ця традиція вже чотирьохлітня, вона продовжиться і буде ще покращуватися по левелу. Дякую за те, що дивилися Black Fest Time і дивіться наступний випуск про Республіку.